Почнемо з ключових партнерів, так?
Ну, в принципі, з чого завгодно.
Там я розписала. Так.
Просто, може, краще навпаки з цієї правої сторони, там, де ключовий продукт, потенційні країни, сегменти клієнтів.
А, там де ключовий продукт.
Нам просто так легше сприймати буде.
Ага. Ага, ясно, зрозуміло. Ну, ключовий продукт – це наші прилади для оздоровлення. У нас там є декілька моделей. Ну, ми просто зараз тільки випустили маленькі, тому для нас це теж новий продукт. <laughs> Зараз ми ще напрацьовуємо маркетингові інструменти, як з ним працювати, бо ми тільки займалися раніше монопродукт. У нас був один продукт, це прилади для лікування, такі професійні, які там мали, ну, і мають п'ять тисяч програм, тобто дуже багатофункціональні. І тому в основному раніше працювали з лікарями, оскільки там був такий трошки, ну, специфіка. Але на них ми маємо всі документи, тому що ми їх і в Європу там поставляли, є сертифікати відповідності європейським стандартам, і технічні файли, там і технічні, там різні, дуже багато документів. <laughs> Я просто їх там не записала, бо це, ну, то таке трохи я, я не дуже в тому розбираюся. У нас для цього є спеціальний працівник, <laughs> який за це відповідає. А от за цю всю інженерну частину. І, відповідно, що зараз з'явилися ще нові продукти, які дозволяють якраз виходити на інші ринки більш глобально, тобто вже не стільки прив'язуватися до лікарів і до якихось таких там вже, ну, специфічних моментів, а вже так більш широко можна подивитися. Тому виписали багато потенційних країн, з якими ми зараз ведемо переговори, бо за експорт я взялася ґрунтовно. <laughs> Так прямо. Раніше дуже було багато роботи в Україні, у нас було дуже багато партнерів і там різних центрів, з якими ми співпрацювали, але так якось склалося, що ковід дуже сильно зменшив кількість <laughs> центрів і взагалі бізнесів, потім ще війна, яка фактично паралізувала десь частину офлайн бізнесів, бо у нас все було орієнтовано на офлайн. І зараз це таке пере, пере, переналаштування. Ну, але ж про те, що нам потрібно рухатися в сторону експорту, я почала думати ще, ну, рік тому десь. І тому вже ми на цьому шляху цього року, я б сказала, так уже вийшли на цей шлях і вже так впевнено йдемо туди. А, от, і вже маємо домовленості. Ну, там я писала по Європі. Та? По Європі це Британія. В першу чергу, бо вже ми практично на порозі підписання контракту. Юрист уже узгодив майже все, там лишилось тільки доузгоджувати технічні там різні параметри, які будуть продуктам і так далі. Тобто більше по продукту. Де вже щоб можна в специфікацію виносити, але ж хочеться все вже це відразу прописати, бо вони беруть тільки одну модель. Тому хочеться з ними, щоб потім не було ніяких <laughs> ексцесів, скажімо так, зразу вже все доробити і тоді підписувати контракт і першу поставку.
Ну, Індія дуже активно зараз включається. Ми вже домовилися знову про нові переговори на вересень, на дев'яте вересня. Поки що плануємо. Споді... Дай Бо... Дасть Бог, що все буде добре, <laughs> і вони відбудуться цього разу, бо в квітні не відбулися. А, от, але вони вже там активно, вони готують де, ну, зустрічі, готують різні там такі маркетингові заходи і хочуть відкривати в себе представництво. І, можливо, навіть, бо ми там плануємо навіть без, ну, що будемо з ними по певним там ексклюзивним договорам працювати, і вони будуть нас представляти в Азії. Тобто, ну, поки що так. Будемо дивитися, як це все буде виходити. Але поки що плани грандіозні на Індію, тому що там є багато ще партнерів, які вже, які там лікарі, які вже купували в нас, які в Північну Корею купували і в Сінгапур. То думаю, що можна буде скомпонувати це все, і вони там будуть мати такий, як зробимо там таке представництво. Ну, але це ще все плани, <laughs> звичайно, що воно потім може статися зовсім інакше, ну, але хотілося б, звичайно, щоб так було. Ну, і Азія, та, ринки Азії, ринки арабських країн. Ми там теж маємо декілька потенційних таких серйозних партнерів, які, в принципі, вже десь дивляться, вони купили для себе продукцію, тестують на собі, дивляться, як це їм підійде, куди можна там далі, як це все можна розкручувати далі. Тобто поки що вони там в такому стані тестування. Ну, це декілька місяців займає, тобто коли вони повинні для себе проаналізувати, чи це їм підходить. Ну і США, ринки Америки. Ну, теж ми там тільки почали переговори вести. От вівторок якраз у нас буде там зустріч з, для того, щоб створити колаборацію з одною американською компанією. І, власне, це буде Health Tech стартап. <laughs> Ну, то буде інший продукт, не наш, але з нашими там певними розробками, з залученням наших інженерів. А, вот. Ну, поки що, якби, я так бачу, що поки що все йде по всіх фронтах, але, звичайно, що в житті потім відбувається так, що багато чого з того може відкинутися, ну, а щось лишиться. Я сподіваюся, що хоч щось одне з цього точно лишиться.
Обов'язково лишиться, ну, тому що у вас такі наміри дуже серйозні, тим паче, якщо у вас зараз плани навіть інтегруватися в медтех стартап, то цікаво буде послухати, що ви в чат потім написали свій досвід. Ви у нас взагалі такий інноватор. Ваше сьогоднішнє е, е, ну, повідомлення, да, от якраз про цих от, е, людей, яких можна залучити до, да, до просування експорту. І взагалі, мені здається, що тут у вас настільки багато напрацювань, що точно не одне буде спрацьоване.
Ну, ми теж на це сподіваємося, от, що так все вийде.
Ну, що стосується документів, то у нас там по Європі вже є майже всі документи, ще лишилося Євро один, ну це вже при першій поставці будемо робити цей сертифікат. А по інших країнах, то, звичайно, коли вони будуть відкриватися, тоді будемо дивитися, які там потрібні документи, бо по Індії я вже дивилася, там є, ну там досить, Україна має досить багато з Індією таких експортних контрактів там і так далі, тобто там великий є досвід, я дивилася на сайтах, там, ну, кажуть, що в принципі немає проблем, що зможуть нам допомогти, в разі чого там, ну, багато є досвіду. А от, в принципі, немає якихось таких серйозних обмежень, всі європейські документи підходять. Ну, але це вже як підійдемо ближче до цього питання, тоді будемо по кожній країні це розписувати, що там їм потрібно. Бо наперед це, напевно, що не варто переживати за це. <laughs> Невідомо, чи це вийде, скажімо так, ми будемо вже це робити. А, вот. Далі, що в нас там? Ага, сегменти клієнтів. Ну, в першу чергу, це, звичайно, що різні оздоровчі центри, це там санаторії, центри, де займаються оздоровленням, косметичні кабінети, лікарі самі, це наші в основному такі основні сегменти. Але так само і ті, хто власники такого бізнесу медичного, ті, хто мають санаторії там і так далі, тому що вони часто приймають рішення, що там буде. А, вот, і ну, зараз бачу так само, що це багато в чому можуть бути також і дистриб'ютори, і, ну, імпортери різних там таких товарів для здоров'я. Тобто є багато різних конкурентів таких там товарів. І справа в тому, що такі дистриб'ютори, вони часто шукають нові товари, бо їм потрібно оновлювати лінійку. Ну і наші нові розробки, оці однокнопочні прилади, які там для косметології, там ще вони, в принципі, мали би дуже добре підійти, тому що, ну, цікаві, маленькі, інноваційні. Бачу, що цей сегмент, що він може піти дуже так активно, бо раніше все-таки ми дуже були на медиках сконцентровані, <laughs> то воно давало таку, ну, таку певну специфіку. Плюс, звичайно, що це наші конкуренти. Тобто конкурентів теж не потрібно відкидати. Вони так, бо в них вже, як правило, є мережа, і конкуренти також завжди цікавляться чимось новим, щоб розширити свою лінійку, чи щоб, ну, дати якийсь ще товар, якось ще зробити перезапуск по своїй мережі і так далі. Тобто, ну, це їх також не відкидає.
А, от. Канали пошуку клієнтів. Ну, тут і тут LinkedIn, там різні зустрічі особисті, там контакти, пошук вже існуючих клієнтів, долучення зацікавлених осіб. Ну, тобто, фактично, це все наші основні, от як ми працюємо, як у нас завжди виходило, це коли нетворкінг. Тобто через знайомих, через свої власні знайомства, через свої контакти. Інколи це спрацьовує, якщо хтось бачить, просто зацікавився продуктом, почав питати, але це буває дуже рідко. Зазвичай це все-таки нетворкінг, тобто коли ми знайомимося, починаємо розповідати, і тоді починають запитання, там, а що це, а давайте там щось попробуємо, а може це може якось мені допомогти, чи мене якось зацікавить. І тоді вже починається розмова. Тобто дуже багато завжди залежить від того, ну, від цього особистого контакту. Я інколи навіть кажу, що довгостроковий бізнес – це вистроєні стосунки між людьми. Тобто, якщо в нас побудовані стосунки з партнерами, то в нас точно з ними буде бізнес. Як тільки починають руйнуватися стосунки, то починає зразу руйнуватися бізнес. Тобто вони починають шукати когось іншого там і так далі. <laughs> Тобто стосунки в нас поки що на першому місці. І вже від них потім все інше підтягується. Ну, може, це на цьому етапі, може, потім вже буде системно більш працювати, не знаю. Ну, але поки що так. Фінансово-економічна складова. Ну, звичайно, що є витрати, є витрати постійні, ті, які будуть, незважаючи на те, експорт є чи нема. Ну, але що стосується витрат от суто на експорт, на те, щоб, то це основні витрати, звичайно, що на закупку комплектуючих, на те, щоб виробити продукцію. Але ми думали про те, що потрібно обов'язково планувати це, так? І, власне, щоб все це було сплановано, знати, скільки нам потрібно продукції, на які там, на які продажі ми розраховуємо, тобто, ну, мати якийсь попередній план. Звичайно, що, наприклад, з Британією тут все зрозуміло, в нас там з ними є договір, буде, так, і в цьому договорі відразу буде прописано, скільки вони беруть продукції, там, який, який авансовий платіж, як там потім вони будуть це проплачувати і так далі. А, наприклад, з Індією там, оскільки це фактично як наш філіал, ми вже не можемо в них брати якісь авансові платежі, ну, тому що це фактично наш ризик, так, наполовину з ними. То там буде, будемо напрацьовувати інакше, ми <laughs> будемо пробувати тою продукцію, що ми для себе виробляємо, спочатку закривати потреби, а потім будемо дивитися, який там потенціал, чи є зміст, і тоді будемо вже приймати якісь наступні рішення. А по цьому, ну, я думаю, що якщо це піде, то там, звичайно, що буде ну, буде зміст і буде, буде потреба туди інвестувати саме в закупку комплектуючих і в тому, щоб зробити більшу партію для них. А, от. Тому з кожним тут теж індивідуально будемо дивитися. Ну, я би сказала так, що для нас експорт – це можливість якраз збільшити cash flow. А, це в першу чергу. А, ну і взагалі це така хороша можливість для того, щоб збільшити <laughs> об'єми. Хоча, звичайно, що ну, в будь-якому випадку будь-який виробничий бізнес, він підрозуміває те, що будуть туди фінансові вливання ще на початку. Бо навіть документи коштують недешево. А, от. Ну і все, чи ще щось там є?
Ну, в принципі, по вашій експортній карті все. Колеги, якщо є там, може, питання, чи якось ви можете долучитися там своїми коментарями до Лесіної експортної карти, будь ласка, долучайтеся. Хоча мені здається, що Леся такий... Ага.
У Лесі, да, взагалі у Лесі я б хотілося б окремо подякувати за таку участь, тому що від Лесі насправді я думаю, що у нас багато наших учасників, вони теж отримали дуже цінну інформацію для себе. І щодо пошуку партнерів, і щодо того, як, як Леся зараз вірно сказала, що довгостроковий бізнес – це саме стосунки між людьми, які вони вибудовують для того, щоб він був довгостроковий, і те, як вони роблять аналіз ринку, і те, ось, що сьогодні Леся проговорила, коли вона сказала, що вимоги щодо індійського ринку, наприклад, так, що вони дивились контракти, що вони там звертались якби до тих, хто вже це робить, і бачили, де що і треба.
Абсолютно.
Тобто, знаєте, якби, коли, коли ми кажемо, наприклад, про Європейський Союз, то ми, ми кажемо, ось є такий ресурс, ви туди заходите і ви дивитесь там все, що вам необхідно знати про ваш товар, про всі вимоги, і ви собі малюєте картину, що вам там треба, технічний файл вам треба, декларацію відповідності, чи вам треба зробити якісь сертифікати аналізу. Коли стосується це інших країн, то ми з вами, звичайно, розуміємо, що не кожна країна має такі ресурси у відкритому доступі, особливо коли це стосується, наприклад, там країн якихось Близького Сходу, так, там зовсім дуже важко з цими ресурсами, то як варіант ви дивитесь на ті контракти, хто там шукаєте інші шляхи, через які ви могли би отримати таку інформацію, де ще можна це отримати. Тобто, Леся, вам дуже велика, велика подяка за те, що ви так поділилися всіми своїми напрацюваннями, тим, що ви робите, як ви робите. Я думаю, що це дуже корисно для наших учасників.
Вам теж дуже дякую. Дуже був цікавий курс, і багато чого я такого дізналася, що я, ну, скажімо так, дуже важливий обмін досвідом, <laughs> чого я би навіть подумати не могла раніше, що це так може бути.
Дуже, дуже дякуємо ще раз і Лесі, і всім. І ем, та, зараз я хотіла запропонувати от в кінці ще таку активність нам з вами, зробити таке коло нетворкінгу, особливо після того, як Леся так нам е, детально зробила промоушен нетворкінгу як такого, да, як такої форми. Я б захотіла запропонувати от зараз виділити прям п'ять хвилин, там не йти, там не залишати на потім, і в наш чат масштабування бізнесу через експорт відправити вашу фотографію і про вас, тому що ми забудемо вас, ну, <laughs> у нас є така власність, ну, властивість забувати, да? Тобто, якщо в нас буде перед очами ваша фотографія, ми все-таки більш, ну, зразу вас згадаємо, да? Фотографія, як вас звати, чим ви займаєтеся і чим можете бути корисними. От я зараз свою відправлю фотографію, ви побачите приклад, як це робиться, і давайте візьмемо п'ять хвилин і е, повідправляємо інформацію про себе. Це буде такий прямо, і це якраз буде в кінці чату, якщо хтось там колись захоче запитати, може буде робити Іра аналіз ринку, вона згадає про Лесю, зайде і напише Лесі повідомлення, що Леся, давай поп'ємо зум-каву, бо зараз будемо робити аналіз ринку, треба просто порадитися, да? Чи якийсь ще такий момент, і я думаю, що це буде, ну, якраз от на подальший нетворкінг, тому що я підписуюся під кожним словом Лесі з приводу нетворкінгу і з приводу цінності відносин в бізнесі. І це не так, як ви сказали, що, можливо, це на зараз, а потім буде великий бізнес, і не така складова буде цінності от довіри, да, та, і відносин. Але от наразі, ну, з ким я співпрацюю, я знаю, що, в принципі, складова от довгострок-, побудови довгострокових відносин довіри між партнерами, вона дуже є суттєвою, ну і незалежно від того, на якому етапі знаходиться бізнес. Тому, Леся, ви робите абсолютно правильні речі.